Привіт, підписники.
Так, відкрутили ми цю термопару. Третій день воно горить, не тухне. На вулиці сьогодні мінус 7 градусів. Ви просили показати цуценя. Ось це цуценя, це дівчинка. Тепер йдемо на вулицю, будемо собачки робити будку. Хочу прибрати оцей куток. Я хочу зняти ці рішотки і поставити другі вікна. Хочу встановити раковину. Так, відкрутили ми цю термопару, Аліска готова. Поїхали, доць? Зараз пиріжки тільки візьмемо, добре? Так. Що тут у нас? Хлібчик, слойки. Заїхали з Аліскою в другий будинок, подивитись, що тут, як тут, набрали води вчора. Ось так воду набираємо, вчора дощ був, в снігу все, і зараз сніг іде. Погодка така, ну нічого. Я Алісу знімаю, а Аліса знімає мене. Ось отак, такі пироги. Помічниця, да, моя? Відкривай двері.
Бабки пить.
У тебе гроші є? А як ти збираєшся купляти без грошей?
Я хочу воды.
Що, у нас проблема? Да, треба відкрити ворота. Ну що, друзі, ось ми приїхали, купили ось нова, ось стара. І на всякий случай купили ще ось таку.
Да, пап.
Все, ставимо, пробуємо. Закрутив. Пробуємо. Відкрили.
Пап,
А.
де всі покаже, як я укаже наш все дом.
Що-що?
Скажи, де покажи, який я все укаже я дом.
Ну, десь їх, мабуть, мама спрятала, тому що, бачить, тут поки ми ремонт йде. Щоб вони не запачкались. Пусть погорить. Новий. Аліска, ти що, в садочок вже їдеш?
Да.
Бабуля питала шапку, щоб я показав, яку вона зв'язала. Ось все, покажись. Тобі подобається шапка?
Да. Привіт. Дякую, ти писала.
Ай, ти. Ну добре, поїхали в садочок, да?
Угу.
На вулиці сьогодні мінус 7 градусів, холодно, мороз, але світить сонечко. Всім гарного дня, ми поїхали. Все, доця, давай. Гарного дня тобі. А цьом? Ой, це наш їжак ми робили. О, дзвоник в школу. Ти готова? Так, глядачі та підписники, ви просили показати цуценя. Ось це цуценя, це дівчинка. Назвали ми її Джесіка. І зараз вона буде переїжджати в новий будинок. Зараз піду йому робити будку, щоб тепло було. Да, конечно, не німецька овчарка. Що ти поїла, да, мала? Полбанки тушонки, да, з'їла? Друзі, що, а я хочу зняти ці рішотки і поставити другі вікна, бо вже, вон, бачите, за вікном сніг, мороз. От я показував в якомусь відео, що тут такі трикутники, і я не міг знайти, як їх відкрутити. Але вихід є. І ось така головка на 9, і вона підходить, щоб відкрутити це все.
О, є! Перша готова. Переходимо до другого. Опа, друге є. І що ти тут сидиш? Так, а зараз хочу встановити раковину. Так, взяв такий чемодан з інструментами. Є. Готова раковина. Подивитися треба, скільки води в бачку. Менше треба долити. Тепер йдемо на вулицю, будемо собачки робити будку. Так, ось ця будка вмурована в гараж, бачите. Туди я вже постелив їй. І зараз наб'ємо цю тканину. От так от. Ось таке так оп, і заходить сюди. Оп, ось так. Тепер ходімо цуцика заберемо. Покайфувала ти трохи в будинку. Да? А тепер переїжджаєш на своє місце.
Джесіка тепер в своїй будці, тут її новий дім. Бачите, я позакривав всі дірки, де вона може пролізти. Ось тут. Так, ходімо далі покажу, де вона ще може пролізти. О! Ти що? Заходь, не можеш відкрити? О! Оп! Забіг, молодець. І ось тут вона може пройти. Тут я поклав такий паркан. Я думаю, що вона не буде тікати. Чого їй тікати? Як ви думаєте, коштує такий вигляд на 4000 доларів? Пишіть у коментарях. Де твоє місце? Місце! Як двора. Давай. Місце. Давай, давай. Залазь. У мене, бачите, в цьому будинку зарядна станція. Павербанки, фонарики, батареї для шуруповерта. Ще його можна використовувати як павербанк. Шнури. Так, треба ще прибрати інструменти ці. Кран цей. Так, а мені ще треба перебрати речі, які нагору, а які залишити. Друге життя жовтому дивану. Тільки треба його почистити. Люстри. Трохи прибрав в цьому будинку. Буду йти. Холодно. Показує мінус 4. Що ти, доця?
Все нормально.
Будеш нямати? Привіт підписникам передаєш?
Привіт, підписники.
Так в камеру подивись.
Привіт, підписники.
О, добре. Що ти будеш нямать?
Кашу.
Борщ ти їш. І я буду їсти борщ, да? Свята, що це, калита?
Угу.
Калита. Хто знає, що це таке калита, напишіть у коментарях. Глядачі та підписники, я тут в першому будинку хочу прибрати оцей куток, бо заважає.
Бора, привіт передай. Що, твой цуцик вже в другому місці живе, да? Сумуєш? Так, з банками я справився. Добре. Прибираємо далі. Пеньки, столи, вікна. Ось так я, друзі, поприбирав. Гарно. Столи накрив алюміній. Так, а в мене пригоди. Знов. Дивіться, друге колесо. То було з тієї сторони. Дуже сильно спускає. Зараз хочу на докатку одіти, а це щоб здати. Так, що, домкрат знайшов. Підняв. Да. Так, добрий ранок, друзі. Ось, поміняв наконец-то. Слізав я болти, два точно. Дуже міцно закрутили. І ще зламав ось цей ключ. Отак зламав. Потім зламав отаку головку інтертуловську, вон тріснула. І ще погнув оцей хрестик. Ну, воно не видно, але він теж погнутий. Ну, відкрутили. Так що отак. Що, гарного всім дня, а я пішов монтувати відео. До нових зустрічей.